Доки наші військовослужбовці б'ються з ворогом, бойові медики щодня борються за життя і здоров'я наших захисників. Наступний матеріал про людей, які не залишаються осторонь, про волонтерську жертовність і тих, хто витягає наших героїв з того світу. Наші кореспонденти стали свідками та учасниками такої історії. Дивіться.
Я хотів би ось цей набір разом з торакальними передати вам в редакцію, щоб ви особисто привезли або на стабілізаційний пункт, або на медичну роту. Це допоможе лікарям, допоможе нашим військовим.
Це необхідно. Це необхідно. Уламків багато, а без магніта дуже важко, особливо маленькі.
Ця історія трапилась під Новий рік. Волонтер з Кременчука Олег Биков подарував нашій редакції ось такий комплект магнітних екстракторів. Це медичний інструментарій, з допомогою якого з тіла поранених дістають металеві уламки.
Коли дістають уламок з людини, і якщо це ще і з внутрішніх органів, там серця, це просто unreal. Тобто ти є частиною дуже великої справи. Надихає, коли ти є частиною того величезного, що рятує життя і здоров'я.
Ще з 2014 року Олег постійно допомагає нашим захисникам. Аптечки, медикаменти, автівки, дрони. До того ж, Кременчуцький волонтерський штаб має справу ще з медичним реманентом, що його виготовляють українські підприємства.
У виготовленні задіяно порядка 6 підприємств. Це потужні, серйозні підприємства. Вони розташовані по всій Україні.
Допомогу від благодійників ми беремось доставляти за призначенням. І в цьому нам допоможуть колеги, які зараз працюють на фронті – Ігор Левинок та Богдан Савруцький.
Їдемо на стабілізаційний пункт 66-ї бригади імені Мстислава Хороброго. Бригада зараз перебуває на одному з складніших напрямків фронту. Це напрямок Лиману, і саме тут ворог зараз дуже активізувався, посилив свої атаки. Ну і, на жаль, у наших військових медиків роботи вистачає.
Стабілізаційний пункт – місце, куди бойові медики доставляють з передової поранених бійців. Тут їх реанімують, стабілізують і відправляють далі у шпиталь.
Такий набірчик – це магнітні екстрактори. Я думаю, що ви розберетеся, що з ним робити треба.
Пан Олексій тут за головного. Талановитий хірург перед великою війною працював у Запоріжжі у цивільній лікарні. Тепер як військовий лікар рятує поранених.
Та це взагалі великолепно, а то в мене вон один вже магніт залишився, можна сказати.
Можливо, комусь вони врятують життя.
Врятують і врятують нервову систему потім в самольотах проходити.
Військовий лікар каже, чого тільки не діставав з тіла людини. За час роботи на війні навіть не грами, а кілограми смертоносного заліза.
Це стабілізатор від танкового снаряду.
Це така в тіло?
Да, вот это що витаскував. Вот за эти. Боєць на лікуванні, в принципі, там загрози життю немає. Я думаю, він повернеться, тому що, в принципі, йому дуже сильно пощастило.
Пані Анна медсестра каже, останнім часом бійців привозять не тільки з мінно-вибуховими, а ще й з кульовими пораненнями. На передовій почастішали ближні бої.
Багато скидів, і туди накидають, що тільки можна. І такі великі і цвяхи, і все, що хоче, його витягують. Але, ну, слава Богу, що все нормально, витягуємо.
Та сюди привозять не тільки поранених, люди просто хворіють. Робота триває 24 на 7, і вона не для слабких духом. Нещодавно медики втратили колегу.
Прилетів нам боєснаряд на став. Ну, загинув лікар-стоматолог у нас, на жаль.
Тож підтримку, а особливо допомогу волонтерів, військові медики дуже цінують.
Дякуючи волонтерам, у нас якби інструментів всього просто вдосталь. А прийшли сюди майже без нічого.
Велике дякую Кременчугу за цей великий подарунок.
Ми передамо, якщо там десь загубиться, ми ще дамо, ми забезпечимо. От. Ну і основне, знаєте, це доказати і українцям, і всьому світу, що навіть зараз, коли нам дуже складно, ми можемо виготовляти класний продукт.
Дякую вам.
Ігор Левинок, Валерія Глущенко, Богдан Савруцький та Олег Кухарський, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.